Насамперед хочеться вже повернутися додому, до дитини, тому що дитина зростає сама, ну, дуже сумуєш, якби це дуже тяжко переносити. Та й до дружини також, до рідних всіх, ну, дуже хочеться додому. Але розумію, що поки це неможливо. Мене звати Олександр, командир третьої ремонтної роти ремонтно-відновленого батальйону. В цивільному житті закінчував Національно-транспортний університет, при ньому була військова кафедра. Потрапив на військову кафедру, ну, ніколи не думав, що це знадобиться по життю. У двадцять третьому році призвався. Все життя до армії займався автомобілями, обслуговували автомобілі, ремонтували автомобілі, також, ну, гідравліка, самосвали. І зараз, ну, так вийшло, займаюся майже тим, що до армії. Дуже цікава робота, ну, мені подобається. Відновлюємо техніку після пошкоджень бойових, не бойових, також техніка стара, яка постійно виходить з ладу, потребує то обслуговування, то ремонту. Займаємося зварювальними роботами. Без автомобіля, ну, зараз нікуди. Не бійтеся армії, ну, якби тут е, нічого такого страшного нема. Да, ну, страшно, звісно, але ж підтримка в будь-якому випадку потрібна.